Більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Це я зараз про пенсію, але простим пенсіонерам про таке, знаєте, можна тільки мріяти. Саме таку пенсію в п'ятнадцять тисяч гривень отримують пенсіонери-нардепи і пенсіонери-прокурори. Їх пенсії в багато разів вищі, ніж в більшості пенсіонерів в Україні. Але є і ще більше пенсії. Це пенсіонери-судді. Про це ми поговоримо ще сьогодні також. І, до речі, там дещо планується для них. Не дуже гарні новини, скажімо так, вони будуть, я думаю, незадоволені. Але, якщо чесно, щось мені підказує, що навряд чи це можуть прийняти, бо вже стільки часу, так, це все відбувається, і нічого не зробили вже й досі, і чи зроблять зараз, ну, чесно, дуже багато питань. Натомість простим пенсіонерам додали просто копійки, просто копійки додали. От і все. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні в рамках індексації в березні збільшили навіть мінімальні пенсії. Але в дуже багатьох людей сума підвищення, ну, вийшла зовсім незначною. Я про це попереджала, казала, що будуть і по сто гривень додавати, і так далі. Тобто ці анонси <clears throat> по півтори тисячі і так далі, добавлять всім, а, і всі отримують там по півтори тисячі. Це все, знаєте, це все неправда. А, в, в багатьох пенсіонерів сума вийшла зовсім незначною. В той же час є пенсіонери, які отримують просто величезні пенсії. Середній розмір пенсії народного депутата Верховної Ради за минулий рік становив майже п'ятнадцять з половиною тисяч гривень, без зарахування доплат, підвищень, надбавок та компенсаційних виплат. Тобто це ось <clears throat> сама пенсія, а представте ще доплати, підвищення і так далі, і так далі, і так далі. Яка виходить сума? Водночас річна сума таких видатків склала близько ста тридцяти шести тисяч гривень. Аналогічна ситуація із пенсіями прокурорів. Дивіться, ось нам весь час кажуть про Європу. Так, от Європа, в Європу, так і так далі. Добре, якщо ми орієнтуємось на Європу, дивіться, якщо, наприклад, взяти пенсії прокурорів в країнах Європи, то вони набагато скромніші. Наприклад, в тій же Польщі прокурори-пенсіонери отримують чотириста п'ятдесят євро. В Латвії триста євро. В Литві двісті двадцять євро. В Болгарії сто тридцять євро. В Естонії двісті тридцять євро. В Румунії сто сімдесят п'ять. Тільки в Великій Британії пенсіонери-прокурори отримують приблизно як їх українські колеги. <clears throat> Це дев'ятсот євро. Але з цих коштів близько двадцять відсотків йде на податки. А тим часом, що пишуть прості, прості пенсіонери, назвемо їх так, прості пенсіонери після індексації в березні. Так от, деякі громадяни, які отримали виплати від держави, вони просто скаржаться на те, що доплати виросли аж на нуль відсотків. Тобто українці діляться інформацією, що пенсіонерам, які до індексації отримували <clears throat> дві тисячі сто гривень, їм додали аж шістдесят дві копійки. Є навіть і такі. А, люди пишуть, що дехто збільшив свій прибуток аж на цілих дві гривні. А втім, є й такі, кому в березні пенсійні виплати взагалі не підвищили, тобто ріст складає рівно нуль. А, причому це відбувається, як зазначають пенсіонери, на тлі можливого здорожчання комунальних послуг. І варто зазначити, що в березні після перерахунку, <clears throat> вибачте, пенсійні виплати мали зрости на суму від ста до тисячі п'ятисот гривень. Але я хочу повернутися до а, елітних пенсіонерів, так, назвемо їх так. А, так от, більше а, народних депутатів, більшість народ, народних депутатів в Україні одержують, а, більше а, саме них одержують лише судді. І ось тут суми просто такі, знаєте, захмарні. Ця категорія громадян раніше виходить на пенсію, та їх середні виплати на пенсії становлять, на секундочку, дев'яносто тисяч, зараз на даний момент дев'яносто тисяч вісімсот двадцять дві гривні вісімнадцять копійок. За даними пенсійного фонду, у минулому році загальна стаття видатків на пенсії суддів становила чотири мільйони сто дві тисячі там, з копійками гривень. Водночас середня зарплата судді за січень дві тисячі двадцять третього року становила дев'яносто шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. В уряді вже підготували законопроект, яким ініціюється скорочення пенсійних виплат колишнім суддям Конституційного суду. Є відповідний документ номер вісімдесят три двадцять один, його вже зареєстровано в парламенті. А в пояснювальній записці зазначається, що розмір щомісячного тримання судді Конституційного суду України у відставці дорівнює пенсію, на секундочку, сімдесяти пенсіонерів. Це якщо брати мінімальний розмір пенсії. Виплати ж колишніх суддів провадяться за рахунок держбюджету з податків, які сплачують українці.
Тобто люди сплачують податки, і ось те, що могло б піти на сімдесят пенсіонерів, йде на одного колишнього суддю. Тому доречно скоротити саме розмір їх виплат. Також планується припинити виплати пенсій або не призначати їх особам, які відбувають покарання за кримінальні правопорушення, передбачені статтями Кримінального кодексу. Ну, якось так. А, ви знаєте, скажу так, а, перше, дуже хотілося б, щоб була справедливість, тому що поки що я її не бачу, якщо чесно. Друге, дуже хотілося б, щоб нарешті була якась нормальна пенсійна система, нормальне пенсійне законодавство, щоб людина, яке б не виникло питання, щоб людина могла просто, просто заглянути в закон і прочитати там відповідь на своє питання. На жаль, все дуже розмито, особливо, що стосується індексацій, індексацій. Тут просто маса питань. Кажуть одне, зробили інше, а потім ще й взагалі все це помінялося. Тобто ось так якось все це відбувається. А, дорогі українці, пишіть а, взагалі, що ви думаєте про ось березневу індексацію і чи задоволені ви березневою індексацією. Пишіть в коментарях, а, а ми зустрінемося з вами через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.